Привіт! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки на осінніх канікулах. Звичайно, осінні канікули – це пора, на яку очікує кожен школяр, буде то маленька дитина чи вже дорослий підліток. Адже це перша можливість відпочити в навчальному році. Їх слід провести цікаво, а головне – з користю. Поговоримо про безпеку під час прогулянок. Запам'ятай, що треба обирати безпечні маршрути, використовувати яскравий одяг у темну пору доби, для того, щоб бути видимими, якщо ви будете близько біля дороги. Залишайтеся в групі, особливо в незнайомих місцях. Забороняється розпалювати багаття та купатися у холодну пору року. Категорично забороняється збирати незнайомі види грибів та ягід та куштувати їх. Гуляти можна тільки в місцях, які призначені для цього. Зверни увагу, що небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики та ліфти. Під час ігор не варто демонструвати свою хоробрість одноліткам, стрибаючи з великої висоти чи задираючись на найвище дерево. Запам'ятай, після контакту зі свійськими тваринами слід добре вимити руки з милом. Тим паче, якщо ви торкалися бездомних тварин. На канікулах ми певний час проводимо вдома. Тому потрібно бути обережними з електроприладами, не забувати вимикати їх, коли виходимо з дому. Ніколи не торкайся електроприладів мокрими або вологими руками, щоб тебе не вразило струмом. Під час канікул слід, як і раніше, дотримуватись правил техніки пожежної безпеки. Які правила ти пам'ятаєш? Назви їх або напиши в коментарях. Правила поведінки під час дії військового стану. Якщо ви чуєте сирену, сповіщення цивільного захисту, загрозу артобстрілу тощо, будь ласка, переходьте у безпечніше місце.
Якщо поруч немає укриття, домовтеся із батьками, яке місце у вашому будинку чи квартирі є найбезпечніше. Дотримуйтесь правил двох стін. Запам'ятай, не можна брати в руки незнайомі предмети, кидати їх у вогонь, грати ними. Найкраще повідомити про місце їхнього знаходження дорослим або повідомити у спеціальні служби за номером 101 рятувальникам. Які ж є правила дорожнього руху? Іди по тротуару тільки праворуч. Якщо немає тротуару, йди по лівому краю дороги. Назустріч руху транспорту. Дорогу переходь у тому місці, де зазначено пішохідну доріжку або встановлено світлофор. Дорогу переходь на зелене світло світлофора. Дивись в обидві сторони, перш ніж вийти на дорогу. Там, де немає пішохідної доріжки, іди по тротуару, а не по проїжджій частині. Коли переходиш дорогу, дивись спочатку ліворуч, а потім праворуч. Перетинати вулицю слід прямо, а не навскоси. Пам'ятайте основні номери екстрених служб під час надзвичайних ситуацій та складові першої допомоги. Пригадайте, номер 101 викликаємо кого? Рятувальників, правильно. Номер 102 викликаємо кого? Поліцію. Номер 103 викликаємо швидку допомогу. Номер 104 викликаємо аварійну газову службу. Якщо під час осінніх канікул ти потрапив чи потрапила у небезпечну ситуацію, негайно звертайся до дорослих за допомогою. Це можуть бути поліцейські, родичі, сусіди, рятувальники або вчителі. Вітаю тебе з початком осінніх канікул. Це чудовий час для відпочинку та нових вражень. Бажаю тобі весело провести час, набратися сил та енергії. Гарних та безпечних вам канікул!